Привіт! Мене звати Наталія і я вітаю вас на своєму каналі SeloStyle. На своєму каналі я розповідаю про те, як, не витрачаючи багато зусиль та часу, мати класні результати на вашому городі, в саду і в, при ремонті та будівництві старої хати. Якщо ця тема вам цікава, підписуйтесь на канал і давайте робити все разом. Так, ну подивимось, що в нас тут виросло. Гляньте. Гляньте. Оце морква. Оце біла, до речі, виросла. Ось о. А ну іще дивимось. Ой.
Ого.
Жовта. Ага. Оце манюньки, що не проривала рядом.
Пів метра довжиною. Типу.
О, ось, о, бачите, оце результат, що вона в щось уперлась. Оце вона в щось уперлась, роздвоїлась. О, і куча. Я не проривала її, бачите? Вона, ну, як росла, так і росла. Це город лінтяйки, гляньте. <laughs> Бачите, різна, тому що я її не проривала. Ну, я її досить рідко і садила. Ось, ось ще є. Теж жовта. Ну, до речі, вона теж вкусна. Я пробувала. Ну, така. Глянь, що виросло.
Шикарно. Морква. Оця жовта, ну довго, скільки її поміряти треба, пів метра довжиною.
Да, треба поміряти, вона сантиметрів сорок, мабуть.
Ну.
Як я садила моркву в цьому році? Я прикріплю, в мене є відео або фото. Моркву садила, не втоплюючи якби в землю, а робила отакі високі горбочки. Три високих горбочка було. І в цю моркву я, в ці, в ці горбочки я сіяла моркву. Робила таку манюсіньку луночку, притоптала її отак от рукою, пролила водою і посіяла. А потім, коли морква зійшла, я зробила таку штуку, мені порадила це тьотя Оля, <laughs> дякую. Кожен росточок я так трошечки ущільнила. І виходить, що коли ти ущільнюєш біля цього росточку, вона починає боротися і корнем отак от вниз, вглиб, вглиб спускатися, для того, щоб корінь був отакий. Оце виходить корінь, коли вона виборює собі вниз. А отаке виходить, зараз покажу, де отаке.
Коли вона у щось уткнулась, або грудочка землі, або якийсь там камінчик, або ще щось. От вона уткнулась і пішла в роз... ну, подвоїлася. Таким чином, щоб правильно посадити моркву, вона класно росла, земля должна бути дуже-дуже однорідна, без грудочок, без камінчиків, без нічого. Я робила горбочки, посадила в горбочки, у мене ще ні разу отака морква не виростала, таких розмірів. Ну ні разу, це капець, це перший раз таке. От, значить, посадили, коли вона зійшла, отак трошечки навколо неї ущільнили. І що я робила? Вона вся стояла в мене замульчована. Повністю все літо поливали її, ну, може, разів, я не знаю скільки там, раза три, може, чотири за літо ми її пролили. І все. І як бачите, сьогодні десяте жовтня, вона взагалі стоїть вся зелена, навіть не пожовтіла. І от зараз ми її будемо всю збирати. Дуже раді, що в нас така морква є. А оце манюньки, це ті, які я просто не, не проривала. Ось і все. Наступна культура, яку я сіяла на городі, це була морква. Висівала ось в такі горбочки, тобто вона в мене ось отак от на поверхні цих горбочків. Подивилася е, досвід у людей, не знаю, це в мене чистий експеримент. Дівчата, хто з вас таке робив, напишіть в коментарях, чи був у вас гарний результат. А вздовж, е, прямо вздовж стіночок посадила е, кущову цибулю, мама мені передала, я її потикала. Дуже хочу, щоб вона виросла, бо я хочу її зеленою морозить в морозилці на зиму. Як я її буду збирати? Важливо всі бадилки морквяні залишити прямо в цій грядці, тому що нам треба повернути в землю хоч частину тих корисних речовин, які морква на себе збирала. Тому ми її збираємо, бадилками все тут устілаємо, і можна, в принципі, взяти лопату і так хорошенько-хорошенько ці бадилки порубати. І е, таким чином ми повернемо в землю частину корисних речовин, корин, е, частину живлення. Так, опа. Ну, от глянь. Ну, бачиш? Ой, глянь. Хороша морква. І ще дуже важливо сказати таку річ. В минулому році наша морква сильно потерпала від морквяної мухи. Вона і була, скажімо так, не дуже гарна, але коли ми її зібрали, з'ясувалося, що вона вся черв'яками от цієї мухи погризана. Я рвала в цьому році, ні разу мені не, не попалася ну, пошкоджена морква. А що ми робили? Ну, чесно кажучи, ми е, Проливали інсектицидом, таким не дуже сильним. Він, в нього час очікування всього п'ять-сім днів, і проливали саме тоді, коли ну, знали, що летить ця морквяна муха, я почитала, я вже не пам'ятаю, по-моєму, це чи кінець травня був, в общем, вона вже якраз зійшла і пахла для цієї мухи, і муха летіла, і я прочитала, що вона летить, коротше, ми обробили таким інсектицидом один раз, і все, і в нас абсолютно чиста морква. Ну, а в минулому році просто я була дуже розстроєна, тому що морква вся була поїдена. Так що майте це на увазі. Ну, я в попередньому відео розповідала, що посадила сорти Каратель і Артек. Ну, в принципі, непогано. Ну, чесно говоря, я саджала їх і в минулому році, і мені хочеться попробувати якісь нові сорти. Тому, і ще раз, ну, порадьте мені якісь гарні сорти моркви, які ви вирощуєте. Я хочу попробувати щось нове. Он, бачите, хороша морква, глянь. І товста. <laughs> Все, бадилки сюди. Ну, кстати говоря, уже все-таки тріскається. Моркву ми буквально збираємо на швидкість, тому що у нас ідуть такі дощі, і трошки вискочило сонечко, і ми вискочили удвох з Вадимом, і давай бігом її збирати, бо є така морква, що трошечки почалась вже тріскатися. В принципі, на сьогодні це все. Ми зробили такий невеличкий репортаж для вас щодо моркви. Ми побачимося з вами дуже скоро. Пишіть свої коментарі, розповідайте, яка, <laughs> яка морква виросла у вас. Все, до побачення. Скоро побачимось.